Вербують спецслужби ворога. Ідеш на зраду та тероризм? Ти куди? До подружки. СБУ тебе обов'язково знайде. Гація СБУ на землю на землю. На коліна, на коліна. Руки за вору. Гація СБУ. Всім задати до своїх місця. Втім, городу, руків году. Мали. Мала! Мале! Ти сядеш надовго. Не руйнуй своє життя. Якщо тебе вербують на підпал чи теракт, повідомляй в чат-бот СБУ. Не пали своїх, спали ворога.